Вінсент Вільєм Ван Гог народився в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Це нідерландський художник, який є однією з найвідоміших, найвпливовіших постатей в історії західного мистецтва. За трохи більше як десятиліття створив близько дві тисячі сто художніх робіт, у тому числі близько вісімсот шістдесят олійних картин, більшість з яких датовані останніми двома роками його життя. Роботи включають пейзажі, натюрморти, портрети, автопортрети і характеризуються сміливими кольорами, а також драматичним, імпульсивним та виразним малярством. Його творчий спадок мав величезний вплив насамперед на французький живопис. За свого життя Ван Гог не зумів здобути комерційного успіху і у віці тридцять сім років помер. Картини Ван Гога «Іриси» та «Зоряна ніч» були схвально зустрінуті у Парижі. За останні десять років свого життя Вінсент Ван Гог встиг створити близько вісімсот картин, понад дев'ятсот графічних творів. Натюрморти з соняшниками сяють усіма відтінками жовтого кольору, кольору сонця. Ідея художника ясна – домогтися ефекту сонячного сяйва, світіння жовтого кольору. Улюблений Ван Гогом жовтий колір був втіленням радості, доброти, і яскравіше самого сонця сяють на полотні соняшники, немов вібрали в себе світло його гарячих променів і випромінюють його навколишній простір. З полотна соняшники дивляться на глядача, буквально затягуючи його в свій магічний світ, в якому панує хаос і сміття. Не випадково виникає бажання поправити їх у вазі, щоб внести якусь впорядкованість. Просте за задумом зображення через велику кількість яскравого жовтого кольору буквально в'їдається в свідомість, вражаючи своєю емоційністю. Картина «Зоряна ніч». На полотні зображений краєвид, який художник бачив зі свого вікна. У синьому нічному небі загадково танцюють місяць та зірки. Саме вони і привертають увагу глядача. Світло, що виходить від них, представлене у вигляді витків спіралі, що створює відчуття руху небесних тіл серед вигнутих білих хмар.
Починаючи з перших виставок його творів, слава на Ван Гога постійно зростала серед його колег та художніх критиків, а також серед колекціонерів. Після його смерті художні виставки були організовані в Брюсселі, Парижі.